Вітаю в ефірі першого міського інтерв'ю дня. З вами Антон Чекаль. Вже цими вихідними у залі Криворізького музичного коледжу відбудеться великий вокальний концерт. Головне сопрано івенту Галина Добровольська, переможниця та лауреатка всеукраїнських та міжнародних конкурсів. І вона відома криворізька оперна співачка. І, зокрема, майстриня і викладачка цього творчого осередку. Тому всі подробиці івенту ми розпитаємо безпосередньо у неї. Вітаємо вас, пані Галино, в нашій студії.
Добрий вечір.
Перше моє питання таке. Яка особливість все ж таки завтрашнього івенту?
Особливість завтрашнього концерту у тому, що він присвячений творчості австро-німецьких композиторів. Там пролунають романси та камерні музичні твори таких композиторів, як Шуберт, Шуман, Вагнер, Моцарт, Йоганн Себастьян Бах та інші.
Я так розумію, все ж таки концерт буде німецькою мовою, правильно?
Так, все вірно.
Таке питання. Я 7 років вчу німецьку і нічого не знаю. Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте німецьку і як вам співається німецькою?
Я вивчала німецьку мову у школі і дякую за таку можливість, що в мене є якісь навички розмовної німецької. Тому що завдяки цим знанням я можу співати цією мовою. Але сказати вам відверто, то ця мова, вона складна для співу, тому що в ній є дуже багато таких слів, які закінчуються на приголосні, і їх всі потрібно сказати, тому що це імена або якісь слова, без яких, якщо ми їх промовимо невірно, то це буде вже непрофесійно. Тому на це особливо звертаєш увагу, і перед тим, як виходиш на сцену вже до людей, то ти вивчаєш це все, кожен такт, кожне слово, ти вкладаєш його у свої лінгвістичні, звертаєш увагу на якісь лінгвістичні моменти, вкладаєш свій артикуляційний апарат, і іноді це займає досить велику кількість часу, але воно того варте, тому що сама музика цих композиторів, вона настільки чуттєва, вона настільки геніальна, що ти вже не звертаєш уваги на якісь інші складнощі, у тебе є бажання розділити з публікою ті емоції, які ти отримуєш, коли ти співаєш ці композиції, виконуєш.
Не так давно я чув, як ви співаєте італійською.
Так.
Вже згодом буде німецька мова. Все ж таки, в порівнянні з італійською, я так розумію, німецькою складніше співати, як ви сказали.
Набагато.
Процес підготовки, він був набагато складнішим?
Ну, я ці всі свої творчі вечори, я їх готовлю заздалегідь, тобто в мене є такий план на рік. І я розумію, що коли вже підходить час і ти там заспівав один концерт, концерт італійської музики, це було у грудні, то вже під час цього концерту ти вже готуєш інший концерт, ти вже дивишся по тому, як готуються інші учасники цього концерту, і вже тоді вирішуєте спільно дату наступного вже концерту. Але, ну, тобто, процес у нас він іде постійно. Один концерт ми зробили, потім ми готуємося до іншого, поки готуємо інше, вже плануємо наступний. От, ну, в такому плані.
Тобто активна фаза підготовки – це 3 місяці виходить, правильно?
3 місяці, так, якщо це невеликий концерт, якщо це концерт там з двох відділень, то можливо і більше, тому що людям, які акомпонують, це студенти, їм потрібно стільки часу, скільки вони зможуть. От, і ми співаємо і робимо концерти тільки по їх готовності.
Все ж таки будуть вам акомпонувати студенти. Я так розумію, це для них також певний виклик, щоб опанувати всі все ж таки особливості музики і гри професійної.
Так.
Скажіть, будь ласка, скільки їм часу зайняло, щоб підготуватися, і яка ваша роль все ж таки в їхній освіті? Адже ви також і викладач, і повинні навчити ваших студентів певні майстерності. Про що ця майстерність і що ви хочете дати вашим студентам?
Я у музичному коледжі працюю концертмейстером-ілюстратором, тобто я приходжу на урок до студента і я надаю йому якісь музичні твори, які у них за програмою, і моя задача їм їх ілюструвати, тобто співати. Але слово ілюстрація для мене це, знаєте, проілюструвати – це просто заспівати голий текст без якогось емоційного забарвлення, а ти вже на уроках зі студентом працюєш і над характером цього твору, і над тим, яка епоха, які це, тобто є якась програма у студентів, яку ми повинні виконувати. От саме тому такі ідеї приходять таких творчих вечорів, тому що їх те, що вони грають, і ті твори, які вони грають, акомпонують, вони дуже різнопланові і різноманітні. Це повинні бути і камерні твори, і арії, і романси, і народні пісні. І у них такий дуже потужний репертуар. І потім ми обираємо самі найкращі твори. От, наприклад, вони на початку минулого року вони грали там твори італійських композиторів.
Чому б не зробити концерт італійської музики, тим паче у них у репертуарі є ця музика. А зараз уже ми знайомимо студентів з музикою австрійсько-німецьких композиторів, з їх стилістичними специфікою виконання, тому і робимо такі концерти, щоб давати студентам змогу виходити на сцену до людей та дарувати цю творчість. І моя роль у тому, щоб допомагати студентам реалізувати себе на сцені нашого чарівного, теплого музичного, фахового музичного коледжу, тому що зараз у такі складні часи у студентів дуже мало часу є на те, щоб виходити до публіки, бо концертів не така велика кількість. А ви розумієте, що музикант – це така людина, яка потребує публіку, яка потребує виходу до живих людей. У нас був ковід. Це, ну, дуже також був складний період, і студенти вони навчалися дистанційно, потім очно. І оцей весь період він для них був також досить складним. І зараз, щоб мати змогу вийти до людей, ми от робимо такі концерти. Особисто те, що б я хотіла, це дати змогу підтримати цих дітей, у яких таке велике майбутнє. Вони всі неймовірно талановиті, вони всі дуже добрі, вони всі настільки яскраві, і кожен з них це індивідуальність, і кожен з них він грає твори настільки цікаво і по-своєму якось зі своєю вже стилістичним смаком. І хочеться ознайомити наших криворіжців, поціновувачів класичного мистецтва з цими даруваннями і з цими дітьми.
Ну, ці дарування також допомагають нашим містянам пережити ці страшні часи. Розкажіть, будь ласка, ну чи ви погоджуєтесь з тезою, що музика лікує?
Звичайно.
Мистецтво навіть зараз в такий складний час допомагає містянам пережити все ж таки ці страшні часи.
Звичайно, я згодна з цим виразом, тому що музика це, знаєте, це можливість душею відпочити. Коли ми слухаємо класичну музику, я маю на увазі саме класичну музику, то її ти слухаєш і вона дійсно лікує твою душу, вона дає змогу хоча б на якийсь час відокремити себе від повсякдення, повсякденного життя і насолодитися творчістю і людей, які на сцені, і насолодитися творчістю тих композиторів, композиції яких ми виконуємо. І дійсно, коли ти виходиш на сцену, співаєш для людей, і наприкінці концерту ти бачиш їх щасливі очі, їх посмішки, ти розумієш, що ти на своєму місці і робиш дійсно дуже велику справу, від якої ти ще отримуєш задоволення. Тобто це не робота, це ну, для мене це якась місія навіть. Мені дуже подобається пробуджувати, знаєте, серця людей і робити їх трошки щасливішими, особливо зараз.
Це такий певний, напевно, обмін енергією, коли артист віддає енергію глядачеві, а коли все ж таки артист так само бачить глядачеві, що очі палають, що його енергія дійшла, і коли навіть звичайні оплески, це також велика дяка все ж таки майстру за те, що він виконав своє діло вправно, меседжі свої виконав, подарував радість, і це певна мотивація вже потім ще далі розвиватися, добиватися успіхів і, певно, навіть впізнаваності, чому ні?
Абсолютно. Це так.
Собі ім'я здобувати велике, тому що чим більше ім'я, тим, мені здається, більший вплив на людей і можливість більше донести свої меседжі і робити людей більше щасливими. Я думаю, так. От ви погоджуєтесь, що зараз така місія у нас, у вас, митців, дарувати нам щастя навіть, ну, зараз, що не тільки усміхатися, а, напевно, до речі, переживати навіть дуже складні емоції, тому що мистецтво – це все ж таки в першу чергу про емоції, які закладає композитор. Розкажіть про це, які емоції ви хочете передати саме завтрашнім івентом, завтрашнім концертом? Що хочете закарбувати в людях?
Ну, на завтра я підготувала разом зі студентами та їх викладачами такий концерт більш приємної музики, більш романтичної музики. Не буде таких дуже складних та знаєте, таких творів з якимсь печальним змістом, бо ну, хочеться якось порадувати людей, тому відібрані були саме ті композиції, які будуть, ну, ми будемо намагатися принаймні викликати у людей якісь позитивні емоції. І дуже хочеться, щоб ці емоції перейшли до людей, тому що, знаєте, як то кажуть, ну, мене принаймні навчала моя викладач, заслужений працівник культури України Сиротюк Халіда Халілавна, вона мені завжди казала, що звук – це інформація. Тобто це не просто, як то кажуть, да, ілюстрування нот, коли ти просто співаєш ту чи іншу ноту тієї чи іншої висоти. А кожен звук, який ти видаєш із себе, він повинен нести інформацію, тобто те, про що ти думаєш. А коли ми беремо якісь твори, у нас вже є там певна інформація закладена в цей твір. І ми, знаєте, як музичні археологи, ми вивчаємо цей твір, з якого він збірника, в які часи був написаний, ким написаний, який композитор, що в ті часи цей композитор, які у нього були життєві потреби, бо кожен твір – це емоційний всплеск.
І тому композитори їх писали, тому що вони знаходилися в якихось емоційних піднесеному стані, і вони через музику видавали ці емоції. І ти повинен здогадатися завдяки музиці, завдяки словам, тексту, що саме композитор хотів передати у цьому творі, і тоді сам наповнитися цими емоціями і на сцені якмога краще передати ці емоції до людей. Тому я дуже сподіваюся, що завтра публіці сподобається цей концерт, хоча музика цікава, все буде співатися німецькою <laughs> мовою, але завдяки нашим дуже гарним музикознавцям, ведучим цього концерту, ми будемо робити такі, знаєте, як невеличкі релізи до кожного твору, щоб люди, які не знають німецьку мову, щоб у них була змога зрозуміти, про що буде йти мова у тому чи іному, у тій чи іншій композиції.
І я якраз сподіваюся, що всі емоції, про які ви тільки но сказали, відчують наші телеглядачі, які обов'язково завітають на концерт, який відбудеться завтра о 2-й годині у залі Криворізького музичного коледжу. В нашій студії була Галина Добровольська, відома оперна співачка у Кривому Розі. Тож залишайтеся з нами. З вами був Антон Чекаль.